Чистити погано зараз працює, враховуйте це. Гальма є. Задній хід вряд ли. Підсвітка номерного знаку є. Гальма є, аварійка. Лівий є поворот, правий є. І аварійка. Аварійка є. Красень. Зібрали ми причіп 10-тисячний Урса. Замовник поза кадром, тому що він військовий. Нам дуже вдвойні приємно, що для військового. Михайле, скажіть пару слів, як натрапили на нас, чого вибрали, для чого,
Ну, дивіться, всім доброго дня.
як загалом.
Все дуже просто. Для себе шукав причіп. Легковий причіп для домашніх потреб. Думав, візьму, знайду якогось беушного. Но почали мені підтягуватись рекламки з даним причіпом Урса. От і подивився я пару роликів, які Василь викидав. Зізвонився, чоловік мені порадив, що мені краще буде в домашніх умовах. Окомплектували його красиво. Ну і, в принципі, все якісно, все чітко мені підходить. Усилені ці йдуть. В даному прицепі всі усилені замки йдуть по пораді Василя. Ну, в принципі, хто візьме, не пожалкує. Наприклад, він мені дуже сподобався, що практично, що візуально. Прицеп той, що потрібен для хазяйства. Дякую.
Дякуємо вам. Щасливої дороги 10-тисячному причепі Урса. Ось такий красень. Якраз висота в рівень з автівкою. Компактний і вмістимий.